Перший варіант ескізу я відмальовую за допомогою нитки та циркуля Леонардо. Цей варіант я вважаю найбільш інформативним, особливо коли потрібно виправити асиметрію брів. Перед тим, як показати ескіз своєму клієнту, я витираю допоміжні лінії та залишаю тільки чистий ескіз майбутньої форми брів. Також на своєму базовому курсі, по-перше, я навчаю саме такому виду ескізування, тому що для новачків він буде більш легким та допоможе навчитися бачити симетрію та форму брів. Другий варіант ескізу я використовую частіше, коли до мене на процедуру приходять з більш симетричними та густими бровами, або коли я роблю корекцію після первинної процедури перманентного макіяжу. Цей варіант ескізу також дуже зручний та не потребує багато часу.
Let me show you my true love. Let me show you my true love. Yeah.
Третій варіант ескізу я використовую дуже рідко і, як на мою думку, він більш підходить для майстрів-бровістів. По часу такий ескіз займає трішки більше, тому що потребує рівномірної розтушовки та градієнту щільності пасти. Але візуально виглядає дуже контентно. Для роботи можна використовувати дуже багато неоново-яскравих фарб, якщо ви хочете додати кольору на вашій робочій сторінці. Якщо у вас залишились будь-які запитання стосовно ескізів брів, ви можете написати мені в Дірект, і я з радістю відповім на всі ваші питання.
Be who we are. Can you feel my heart is beating? I think I want something real to show you unfiltered love, love. Let me show you my true love, love, yeah. Let me show you my true love, love.